Вітаю, це ранковий дайджест від uwn. Розповідаємо, що ви могли пропустити за ніч 22 грудня.
Окупанти знову атакували Україну шахедами. Один із дронів влучив у житловий будинок у Києві. При цьому сили ППО збили 24 із 28 БПЛА. Якщо Україна програє у війні, Європа зіткнеться із загрозою власній безпеці, заявив президент Чехії і генерал у відставці Петр Павел. США радять Ізраїлю перейти до більш точної операції проти Хамас, щоб зберегти життя цивільних. РФ посилить наступальні штурми на початку 2024 року, оскільки погодні умови стануть більш сприятливими, йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
На цьому все. Щоб бути в курсі всіх важливих подій, обов'язково підписуйтесь на соцмережі UWN. Бажаємо продуктивної п'ятниці та гарних вихідних.